Вітаю вас, мої дорогенькі. Я Ірина. Доброго ранку, ми з України. Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і вітаю всіх з понеділком і з початком нового тижня. Сподіваюсь, мої дорогенькі, у вас все добре. Взагалі-то на сьогодні передбачали якусь страшну катастрофу. Сьогодні сімнадцяте число і, можливо, можливо, давайте ми зробимо одну карту для енергетичного простору. Такого ми не робимо, одну для всіх. Дивіться, дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів хоче нам сказати, що ми можемо сьогодні на якісь граблі всі разом стати. Це і вся наша країна, це і весь наш світ. Тобто ми, можливо, пройшли вже дуже-дуже багато для нас усіх, так? Якогось досвіду набралися, втомилися навіть уже, уже, знаєте, і мудрості, можливо, але, знаєте, як то кажуть, мудрість інколи приходить, вірніше, старость приходить сама, а мудрість десь загубилася. Ну, і вона, якщо черепашка, то дійсно можна сказати, <clears throat> що мудрість десь забарилася. Ось, але взагалі-то це не є погана карта, це просто перевтома якась може бути. І, як я сказала, вже така трошечки вже енергія йде щільніша і густіша, важкіша енергія йде. Тобто ми йдемо до кінця. Навіть якщо помаленьку, маленькими кроками, все рівно ми йдемо до кінця. Ось це карта для усіх. А тепер йдемо по порядку. Для вас окремо ви можете зараз вибирати свою карту. І будемо по шуріку швиденько. І так, карта номер один. Це карта майстра, це карта роботи, вправної роботи. Це, можливо, хтось отримує сьогодні якусь пропозицію, якийсь контракт, якусь нагрузку на роботі отримає. З понеділка взагалі завжди важко працювати. Ось ця і карта і каже, що вам грозить сьогодні робота, нелегка робота. Від вас потребується і увага, і усидчивість, терпіння, дуже велика увага, можна так сказати. Ось. Але ви за це отримуєте. Колись буде винагорода, можливо, не сьогодні. Ось, якось так. Хтось, можливо, на городі буде сьогодні працювати, хтось, можливо, ще якоюсь важкою працею буде займатися, але сьогодні буде нелегкий день, можна так сказати, зате робочий. Не буде в голову лізти усякі дурниці. Карта номер два. Тут у нас іде енергія початкова, енергія, знаєте, це можна, цю карту, до речі, Пажа жезлів можна прирівняти до е, туза жезлів. Тобто це говорить про те, що якась нова енергія йде до вас, така дуже потужна. Це може бути і якась ідея, щось робити, щось починати. Вам захочеться чогось нового. Наприклад, комусь захочеться поїхати за кордон, щось побачити, відпустка може бути, якісь хороші новини. Частіше за все це новини або по роботі, або десь за кордону. Ось. Можливо, що ваші діти, тому що пажі – це і є діти. Повідомлення, якісь ці пропозиції, нові початки, діти. Карта номер три. А тут у нас людина стоїть перед вибором. Тобто ви трошечки завагалися. Ви стоїте під, перед вибором залишити минуле і йти вперед. Який вибір? Між двома чоловіками, між двома роботами, між двома дорогами, їхати за кордон, залишатися вдома. Ось тут, ви знаєте, це ваш вибір. Але, незважаючи на те, що ви виберете, ви виберете те, що вам потрібно. Особливо, якщо це ви інтуїтивно. Не давайте себе ні під який вплив. Щоб вам ніхто не казав, от я тобі казала, я тобі це. Слухайте себе, завжди вчіться слухати себе. Не уповайте на когось, а тільки на себе. І приймайте рішення. Але, запам'ятайте, приймайте рішення не від страху, а від е, любові до себе. Щиро вам дякую, мої любі, за увагу. Ось такі енергії йдуть сьогодні. Е, видно зразу, що багато вогняної енергії. Ось, бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Гарного, спокійного, мирного вам дня!